Іноді життя людини – це не гучні слова і не посади, це тиха сила, яка тримає родину, справу, батьківщину.
У холі другої школи зібралися учні, вчителі, мешканці Сум. Тут відкривають дошку пам'яті колишнього учня, воїна Олександра Мухи, що загинув поблизу села Новодмитрівка Сумської області 23 жовтня 2024 року. Захід почали хвилиною мовчання за полеглими захисниками України. Олександр народився в 1973 році в Сумах. Після школи навчався в Сумському училищі номер 16, потім в аграрному університеті. Строкову службу проходив у роті почесної варти в Києві, потім вступив до лав Служби безпеки України, де працював понад 20 років. Після виходу на пенсію Олександр працював за кордоном, але з початком повномасштабної війни повернувся додому і став на захист країни, ділиться дружина Наталія.
Коли він приїхав сюди, навіть привітати. Да, в мене були вагання, і я йому казала, що залишайся, бо він атошник, а ми були в окупації. І що, може, не варто цього робити, бо я хвилювалася, що він, мабуть, і не доїде, де ще й СБУшник, як нас називають, так. У нього не було навіть цих, ну, тобто у мене тільки був вибір його підтримувати. Я навіть, знаєте, ну, у мене досі з ним контакт, хоча вже пройшло роки 3 місяці його загибелі. Але є контакт, і він <laughs> зараз, ну, я його так бачу, він посміхається, типу, ну, він точно не думав, що це буде в його школі якесь вшанування.
У жовтні 2022 року був мобілізований до 5-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Служив сумлінно, з повагою до побратимів і з вірою в перемогу. Колеги пам'ятають його як людину врівноважену й мудру, справжнього майстра своєї справи.
Життя інспектора прикордонної служби водія Олександра Мухи обірвалося під час виконання бойового завдання. Керуючи броньованим автомобілем, чоловік загинув унаслідок підриву фугасної міни, закладеної ворожою диверсійно-розвідувальною групою. Ціною власного життя він врятував 12 побратимів, йдеться у фільмі розповіді про захисника.
Для мене тато це був, ну, правда, весь всесвіт. Я, напевно, кожній дівчинці бажаю такого тата, чоловіка поруч. Мені тато багато розповідав про якісь часи зі своєї школи, там, з навчання. В другій школі я також бувала не раз. І я Вдячна організаторам за те, що я маю можливість приходити сюди. Я знаю, що його портрет буде висіти і як мінімум про нього будуть згадувати, підходити.
Меморіальну дошку Олександру Мусі встановили в рамках проєкту «Код пам'яті». Меморіальні дошки з QR-кодами встановлюють в місцях навчання, роботи чи проживання загиблого захисника.
Тут зображений QR-код. Це дуже важливо. Тепер кожен може підійти і, відсканувавши цей QR-код, побачити його, побачити, яким він був, побачити історію життя, побачити це пам'ятне відео.
Ми дякуємо кожному захисникові за те, що маємо право жити, любити, мріяти, навчати наших дітей у вільній, незалежній нашій Україні.
28 жовтня 2024 року Олександра поховали на Алеї Слави в Сумах.
За мужність і самопожертву нагороджений відзнакою за оборону України. А 11 лютого 2025 року йому присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми». Посмертно. Він не прагнув слави, його сила у любові, його подвиг у відданості. Олександр Муха назавжди з нами.
Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.